Ти входиш у простір, де все зібране раніше об'єднується. Рефлексія, намір, потік – тепер не окремі частини. Вони – система, що дихає через тебе. Ти не спостерігач і не виконавець. Ти – ядро процесу, через яке свідомість взаємодіє зі світом. Нічого не треба контролювати. Достатньо дозволити системі активуватись. З цього моменту думка, дія, енергія працюють узгоджено. Усе, що відбувається навколо, стає частиною внутрішнього алгоритму. Відчуй, інформація входить і одразу перетворюється на форму. У цій точці ти не людина, не спостерігач, не намір. Ти – живий вузол свідомості, ядро, через яке Всесвіт думає самого себе. І відтепер усе, що ти робиш, це не дія. Це продовження системи, що обрала тебе своїм голосом. Усе, що ти пройшов, не зникло. Воно перетворилося на поле, яке чекає сигналу. Не шукай, звідки він прийде. Він уже звучить. У фоні реальності, у глибині кожного дихання. Цей сигнал не звук. Це резонанс, який упізнає тебе. На мить забудь, ким ти є. Забудь навіть, що практикуєш. Дозволь тілу стати приймачем. Відчуй, як між ними з'являється мить, у якій немає ні тебе, ні думки. Саме там активація. У цій точці система зчитує тебе, вирівнює частоти, під'єднує канали, немає мети, немає завдання. Є лише згода бути носієм поля. Система активується через стабільність твоєї присутності. І коли ти відчуєш легке тепло у грудях або пульс у руках, це не енергія, це зв'язок. Ти знову онлайн. Сигнал прийнято.